Ми багато говоримо про кібербезпеку, про кіберзахист і про те, що від цього залежить життя українців і взагалі життя будь-якої країни. І ось я зустрічаю новину. Зібрані про українців персональні дані будуть зберігатись на серверах партнерів за кордоном. На це виділять 100 мільйонів доларів. Нардеп Устінова про реєстр військовозобов'язаних. Ви знаєте, от це має війти в підручники по основам національної безпеки і оборони, коли реєстр військовозобов'язаних громадян України буде зберігатися на серверах за кордоном, на серверах партнерів за кордоном, ще й не наших серверах, а серверах партнерів за кордоном. Ще й на це виділять 100 мільйонів. Якщо ви не бачили, що входить в реєстр військовозобов'язаних, то я раджу поцікавитись. Телеграм в шапці профілю, там є повний перелік того, що планують включати до реєстру. То там дані не тільки про військовозобов'язаних, і не тільки про вашу освіту, ваші компетентності, проходження курсів, наявність прав, коди, шмоди і так далі, паспортні дані, а ще й про ваших родичів. Правда, за вашою згодою, ну ми розуміємо, як ця згода інколи формується, особливо в умовах штучного інтелекту, коли штучний інтелект і без вас зрозуміє, де хто, які родинні зв'язки, який ваш там психологічний і соціальний простір і профіль. Тому, ви знаєте, дивна абсолютна ситуація, і я ще раз, я дуже рекомендую чиновникам України все-таки слідкувати за тим, що вони говорять. Бо інколи те, що вони говорять, воно миттєво попадає до країни нашого ворога, а потім вони тикають пальцем і кажуть: подивіться взагалі, подивіться, що відбувається. Зберігати будь-які дані громадян своєї країни на серверах за кордоном під будь-яким приводом, ну, це як мінімум, на мою точку зору, абсолютно недоречно. Тим паче, що у нас є кластери, про які говорили постійно, кластери, IT-кластери у Львівській області, в Тернопільській області, в Закарпатській області. Що там загрожує серверам? Що там загрожує розмістити сервера? Що? І влаштувати туди доступ. І цей доступ може бути закритий, цей доступ може бути без інтернету, з інтернетом. Він може фізично захищатися нашою армією, нашими громадянами, і перебувати сервера можуть на нашій території. Що це означає? Що наші дані будуть повністю передані на сервера партнерів. А якщо вони завтра не будуть нашими партнерами, що далі? А якщо завтра в тих державах прийдуть люди, які дозволять ці дані десь іще поширити? Правда? Не дуже. Я не уявляю собі, щоб дані французів зберігалися в Україні. А ви уявляєте? І я ні. Телеграм в шапці профілю, підписуйтесь.